На кордоні з Полтавської області розташувався сосновий ліс, який наші односельчани полюбляють відвідувати, прогулюючись лісними стежками та відпочиваючи на лавках. Кожен день ліс чекає на своїх відвідувачів, щоб продемонструвати їм свої зелені шати. У будь-яку погоду, будь-яку пору року сюди приходять люди з усієї Власівки. Прохолодними пасмурними вечорами тут з'являється особливий шум вітру, який ніби турбує лісове життя, але й водночас тихомирює наші думки. А у ясні дні крізь соснові верхівки теплими промінцями сонце лагідно освітлює лісові галявини. Певно, за це власівчани й полюбили краєвиди цього місця. Але чому нам так подобається прогулюватись лісовими стежками? Певно, тому що ліс є відображенням наших емоцій та почуттів. Він є дзеркалом нашої душі. І навряд чи, дивлячись у це живе дзеркало, когось турбують такі недоліки у вигляді сміття. Але іноді це сміттячко перетворюється у справжнє сміттєзвалище. І, на жаль, наш ліс не є виключенням. Ось ми підійшли до багатоквартирного будинку, а саме до дев'ятиповерхівки на вулиці Східній. Тут проживають близько трьохсот мешканців. У кожного своє життя, своя історія і своє бачення світу. І, мабуть, через останнє, поки одні дворі висаджують квіти, інші розкидають упаковки з-під чіпсів дитячими майданчиками. Хто правий, а в кого хата з краю, ми з'ясовувати не будемо. Але прислухатись до нас і прибрати за собою радимо. Виходячи з двору, ми бачимо приватну лікарню «Ваш доктор» і місцеву амбулаторію. Подвір'я клініки виглядає неохайно. Старі лавки, з яких вже позлізала фарба, потрісканий асфальт та імітація газону у вигляді бур'яну. І це при тому, що на цих лавках часто відпочивають батьки з дітьми, що прогулюються селищем.
А тепер пропонуємо перейти до наступної локації. А тепер про хороше. Колись тут знаходилось дитяче кафе «Казка». Вона була досить популярним серед власівчан і мала високу репутацію. Але через деякі економічні проблеми заклад закрився, залишивши після себе пусту будівлю, яка псувала вигляд мікрорайону. Але зовсім нещодавно це змінилось. Після довгих ремонтних робіт тут нарешті відкрились магазин кондитерських виробів «Вацак» та всім відома мережа магазинів «Аврора». «Вацак» пропонує смачненькі тортики та печиво за недорогою ціною. «Аврора» ж продає різні товари – від рушників до інструментів. До речі, дехто з покупців скаржиться на неякісне обслуговування. Правда це чи ні? Сподіваємось, «Аврора» виправить свої помилки. З іншого боку будівлі розташована аптека «Бажаємо здоров'я», що дуже зручно для мешканців сусідніх будинків, адже найближча аптека знаходиться аж у центрі селища, яку ми вам ще обов'язково покажемо. Поруч знаходиться магазин одягу «Сундук», що також продає аксесуари та косметику. Перейшовши дорогу, тут можна побачити будівлю з вивіскою «Командор». Тут об'єднані магазин, зупинка та кафе-бар. У кафе працює приємний персонал. Влітку «Командор» виставляє стільці, за якими можна посидіти. Також тут готують смачну піцу. Але з настанням вечора в барі збираються компанії молодих людей, що хочуть відпочити після тяжкого дня. Все би було чудово, якби не одне але. Вночі під дію алкогольних напоїв іноді такі компанії влаштовують сутички. Звісно, з початку повномасштабного вторгнення та введення комендантської години таких випадків стало значно менше, та все ж явище не з приємних. Також на зупинці можна часто зустріти підлітків, які голосно розмовляють, вживаючи ненормативну лексику, палять та вживають алкогольні напої. Власники «Командору» всіма силами намагаються боротися з такими відвідувачами, але історія час від часу повторюється. Головним і, на жаль, найгіршим експонатом нашого мікрорайону є покинутий дев'ятиповерховий дім, який залишився на етапі будування. І вже протягом тридцяти років цей відразливий монумент заважає власівчанам. А все почалося з того, що будівельники, зводячи цю споруду, не звернули увагу на історію цього місця. Колись тут були болота, і з часом фундамент почав осідати та втрачати свою монолітність.
На сьогоднішній час ця споруда є справжньою соціально-економічною катастрофою цього мікрорайону. Все підніжжя завалено не тільки сміттям побутового характеру, але іноді тут можна спостерігати залишки та сліди померлих тварин. Декілька разів саме в підвалах цього будинку поліція знаходила тіла померлих людей. Тут на кожному кроці валяються шприци, а ми добре розуміємо, для чого саме їх тут використовують. І тому вдвічі дивно, чому саме це місце так приваблює дітей і підлітків для своїх ігрищ. Що це? День моді крутих селфі чи сучасний тренд на екстремальні ігри? А можливо, це просто такий нестандартний спосіб для самовираження підлітка. Звичайно, не всі представники молодого покоління схильні до екстремальних прогулянок так званими заброшками. Та все ж радимо батькам бути більш зацікавленими та уважними, як і де проводять час ваші нащадки. Трішки далі знаходиться будинок один А, один Б, один В та один Г. Тут проживає декілька сотень наших односельчан, більшість з яких мають дітей. Звичайно, дитячі компанії мають жвавий та непосидючий характер, і щоб задовольнити їх потреби, потрібно мати хоча б облаштовані ігрові майданчики. Не можу сказати, що жителі цих будинків зовсім не дбають про дозвілля своїх дітей, і хоча мінімально облаштовані ігрові майданчики існують, та все ж цього недостатньо. Можливо, саме за відсутності сучасних майданчиків діти іноді дозволяють собі не досить дитячі забавки. Ще однією актуальною проблемою останнього часу стала величезна кількість бродячих собак, яких підгодовують та приручають дикі жителі цих будинків, даючи змогу цілим зграям вуличних тварин існувати на небезпечній відстані від людей. З одного боку, це прояв милосердя – нагодувати бідного песика, що скитається вулицями в пошуках притулку. Але коли тварини розуміють, що тут люди задовольняють їх потреби, вони починають агресивно реагувати на перехожих. Ми всі разом повинні вирішити цю ситуацію, не розділяючись на прихильників чотирилапих та їх ворогів, а об'єднавшись у людей, кому цікаве вирішення цієї проблеми. Схоже, репортаж близиться до фіналу, але не весь наш проект. Нам було цікаво показати вам реалії життя у нашому мікрорайоні. Сподіваємось, вам було також цікаво слідкувати за нашою прогулянкою. Передаю естафету моїй колезі Софії.